Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Беремо форму 24 на 28, сир 250 грам, 50 грам масла, перець чорний мелений, моцареля 200 грам, 200 грам шпінат, ми вже його приготовили, 120 грам хомон. А можна замінити замість хомон колбасу нарізати кубиками, одне яйце, слойоне тісто 250 грам. Беремо миску, викладаємо сир, даємо одне яйце, гарно мішаємо.